Доброго дня, шановні колеги! Раді вітати вас! TrendWay Travel – це новий український туристичний оператор з широким вибором відпочинку на різний смак та бюджет. А саме: Єгипет, Туреччина, Болгарія, Арабські Емірати. Пропонуємо вам авіапрограми та автобусні тури, тури GDS, бронювання готелей та авіаквитків. Щоб детальніше ознайомитися з нашим новим продуктом, запрошуємо пройти реєстрацію на нашому сайті. Тож почнемо. В верхній правій частині головної сторінки натискаємо вкладку «Зареєструватись». Перед вами форма реєстрації агентства. В першій графі ми вводимо назву вашої туристичної агенції. В мене для прикладу буде тест 1. Торгова назва. Зазначаємо назву вашого ФОП чи товариства. Представник. В цій графі ми зазначаємо посадову особу, директора чи бронюючого менеджера з ім'ям та прізвищем. Номер телефона, електронна пошта, номер факсу чи стаціонарного телефону, податковий номер, а саме ІПН. В цій графі ми вводимо витяг з Єдиного державного реєстру, фактична адреса вашої туристичної агенції та за вашим бажанням вводимо логін, власний логін та пароль. І повторюємо його ще раз. І натискаємо клавішу «Зберегти». Після цього реєстраційна форма потрапляє до нашої системи. Відділ маркетингу перевіряє ваш запит та відправляє активний логін і пароль для користування системою. Вся команда TrendWay Travel готова до активної співпраці за вигідними умовами для кожного. Гарного дня! Ваш експерт у відпочинку TrendWay Travel.